Біблія представляє людство як Божих царських священників, що правлять з Богом в Едемі, місці, сповненому життя, достатку та Божого благословення.
Але людство було обмануте злом, а потім вигнане з Едему. І так люди втратили своє покликання царського священства.
Але Бог пообіцяв, що один з їхніх нащадків стане кращим священником, який переможе зло і заступиться за них, щоб відновити благословення Едему.
Цей нащадок буде царським священником, подібним до Мелхиседека, якого Авраам зустрів в Єрусалимі, а також до Мойсея та постаті священника, яку він бачив на горі Синай. Цей нащадок також буде схожий на Давида та царя-священника, якого Давид назвав «Господь мій» в Псалмі сто десять. І всі ці постаті ведуть нас до Ісуса, остаточного царського священника, який постраждав і помер за неспроможне людство, щоб воно могло бути відновлене до свого первісного покликання царських священників.
Приблизно через місяць після Воскресіння Ісуса його учні бачать, як Він підіймається до неба.
А вже ж, це було сповненням надій Ізраїлю та історії Ісуса. Він був піднесений до небесного храму Божої присутності та встановлений там як всесвітній царський священник.
Ісус також сказав своїм послідовникам чекати Божої присутності, яка прийде і поведе їх у майбутнє.
І ось під час П'ятидесятниці, свята в Єрусалимі, Божий Дух сходить на них так, ніби кожен з них є міні-храмом, сповненим Божою присутністю.
Міні-храмом?
Так, подібно до того, як Бог оселився в скинії, а пізніше в храмі, тепер Бог живе серед послідовників Ісуса, а їхні тіла є храмом. Апостол Петро, який був там того дня, пізніше сказав про це так: «І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, ви священство царське».
Отже, всі вони разом – Божий храм.
А ще вони є священниками, які повертають втрачене покликання, яке Бог дав людству, щоб представляти його та правити світом від його імені. Дух відновлює життя та благословення Едему для народу Ісуса.
Але ці люди не є священниками. Це купці та рибалки, солдати та раби, податківці та бідні. Вони працюють у світі, а не в храмах.
І все ж вони говорили й поводилися так, ніби вони священники. Вони вірили, що Ісус був всесвітнім царським священником, який править всім небом і землею, як своїм храмом. І вони бачили себе продовженням Ісуса тут, на землі, тобто тілом Месії.
Це прекрасний образ, але як це виглядає насправді?
Якби ви пішли до храму в Єрусалимі, ви б почули хори священників, які співають вірші, що прославляють Бога, і розповідають історію його любові. Музика була мостом між небом і землею.
Отже, послідовники Ісуса почали писати і співати нові пісні про Ісуса як частину свого священицького покликання.
Так, священники також віддавали все Богові через свої жертвоприношення. Отож, послідовники Ісуса почали віддавати себе, свій час, гроші та енергію на служіння тим, хто цього потребує. І вони казали, це жертви, які приносять задоволення Богові.
Священники також заступаються за інших через благословення та молитви, відстоюючи потреби кожного.
А вже ж, з цієї причини апостол Павло закликав християн, які жили в Римі, щоб вони разом приносили свої тіла в єдину живу жертву.
Живу жертву?
Так, Ісус віддав своє життя в найвищому акті любові, і тому вони теж повинні були віддати себе один одному і тим, хто потребував їхньої допомоги. Це царське священство в стилі Ісуса.
Коли люди наслідують Ісуса, царського священника, вони стають новим людством, яке живе, об'єднуючи небо і землю.
Точно. І тепер ви бачите, що вся Біблія – це одна єдина історія про царське та священницьке людство, яке втратило свій шлях.
Але також про те, що Бог пообіцяв дати священника, який віддасть своє життя, щоб відновити нас.
І про історії Авраама, Мойсея та Давида, які вказують на обіцяного священника царя.
І як все це привело до Ісуса, нашого великого первосвященника, який постраждав за нас, щоб відновити нас до нашого покликання.
Ось чому на останніх сторінках Біблії з'являється бачення оновленого неба й землі, де люди служитимуть і правитимуть як Божі царські священники назавжди.